Все для діток, щоб гралися.
Багатодітна мама Оксана Скороход приїхала до Коростеня з села В'язівка. Жінка каже, що хоче безкоштовно зробити зачіску в соціальній перукарні, яку відкрили в приміщенні міського товариства Червоного Хреста.
Буряк, морква, все. Ні, чоловік вдома, тому що ж дітки маленькі. На автобусі приїхала рейсовому. Почула від знайомих, що є така послуга, а можливості в мене такої, щоб немає, щоб пойти в платну перукарню, то ось я сюди приїхала. В наш час, ну, тяжко, тяжко доглядати і за волоссям, і за собою доглядати, то дуже-дуже рада, що є такі послуги. Ну, хочу, щоб була якась асиметрія, було коротше з одної сторони, з іншої довше, але хай краще перукар скаже, може, що краще порадить, бо я не знаю.
Переселенка з Донецької області Галина Реська розповіла, що понад рік живе у Коростені. Жінка каже, всі гроші, які зараз отримує, витрачає на ліки, тому довгий час не відвідувала перукарню.
Ну, груз якийсь зняла, <laughs> помолоділа.
Ця перукарня допоможе мені зекономити гроші, тому що, виходить, кожен місяць треба стригтися.
Понад 300 гривень кожного місяця витрачала на манікюр, каже переселенка з Запорізької області Інна Клімова.
Запланувала гігієнічний манікюр. Дуже потрібно зекономити, тому що я винаймаю тут житло, в додаток я оплачую всі комунальні послуги і жодної допомоги, ну, окрім Червоного Хреста, я не отримую. Я з дитиною тут проживаю.
Я зустрічаю наших гостей, які вже стали коростенцями, із радістю, говорить перукарка Ірина Поліщук про відвідувачів соціальної перукарні.
І скажу, і послухають.
Ірина на волонтерських засадах щотижня безкоштовно стриже як дорослих, так і дітей.
Ми тут кожну середу стрижемо наших, ну, гостей, можна сказати, а вже можна сказати, коростенців. Приходять до мене в мою перукарню. Я дуже завжди з задоволенням їх зустрічаю, я завжди ставлю себе на їхнє місце. І дуже-дуже мені хочеться їм допомогти.
Це єдина соціальна перукарня у Коростені, говорить Людмила Шкуратова, керівниця Коростенської міської організації Товариства Червоного Хреста.
Два робочих місця, і перукарських, і одне манікюрне місце. Працює вона два рази на тиждень. Це по записі. Званюємося з волонтерами, запитуємо, коли їм зручно. Середа, чи п'ятниця, чи понеділок.
Волонтерську ініціативу у місті реалізували за сприяння організації грантової програми «Браво», яку фінансує Міжнародна федерація Червоного Хреста та Червоного Півмісяця, розповіла фахівчиня з розвитку волонтерства Катерина Черкова.
Соціальна перукарня – це третій грант третього рівня, який ми реалізували за допомогою програми підтримки «Браво». Це програма організаційного розвитку, яка зараз розвиває і підтримує Червоний Хрест в Україні. Була одобрена сума гранту 280 тисяч. І було закуплено всі матеріали, обладнання, а також проведено ремонт даної кімнати для того, щоб змогла функціонувати цей напрям діяльності.
Соціальна перукарня, за словами керівниці міської організації Товариства Червоного Хреста у Коростені, працює щодня, окрім вихідних, з 10 до 17 години. За місяць роботи соціальну перукарню відвідали 52 людини. Тетяна Іскоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомирщина.